Події дня, що формують наше майбутнє. Третя річниця визволення Бучі. Надзвичайно болісні спомини. В цей день Бучу відвідали представники європейських парламентів і Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною. Біля президентське подружжя встановило лампадки до меморіалу, розташованого на території церкви святого апостола Андрія Первозванного та всіх святих Православної церкви України. Пряма мова від Зеленського. Вічна пам'ять усім, чиї життя були забрані російською війною. Вічна пам'ять усім нашим людям, які захищають Україну. В заходах до третьої річниці деокупації Київщини в Бучі взяли участь голова Верховної Ради Стефанчук, прем'єр-міністр Шмигаль, Андрій Єрмак, керівники та представники парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, Європейського парламенту. Вони вшанували пам'ять тих, хто загинув через російську агресію. Нагадаємо, що російська армія увійшла до Бучі двадцять сьомого лютого двадцять другого року. За тридцять три дні загарбники скоїли в Бучанському районі понад дев'ять тисяч воєнних злочинів і вбили більше ніж тисяча чотириста цивільних, зокрема тридцять сім дітей. У Бучі більше чотирьохсот загиблих, більше чотирьох бородянці, чотирьохсот бородянці. Я зустрів окупантів двадцять п'ятого, тому приблизно тридцять п'ять днів прожив в окупації. Це дуже болісні спогади. Але мушу сказати, що майстерність і героїзм українських воїнів, а ми це чули із-за лінії боєзіткнення, він вселяв віру, що нас визволять. Тож дякуємо воїнам і питаємо в політиків, хто за це відповість. Це політики допустили. Це політики пов'язали по руках і ногах військових, аби не дати їм підготуватися до відбиття агресії. Події дня, що формують наше майбутнє. В день визволення Бучі Бучу, Ірпінь і Бородянку відвідав особистий духівник Трампа пастор Бернс. Ви пригадуєте цього темношкірого симпатягу без зайвого волосся на голові, який читав проповідь на інавгурації Трампа. Запросив його в Україну Ребе Моше Реувен Асман, головний рабин України, і був його гідом у Бучі, Ірпені і Бородянці. Те, що сказав Ребе про враження пастора Бернса, цитата, «Я впевнений, що ці емоції та свідчення, що залишаться тільки в нього, не залишаться тільки в нього. Пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутою там, де приймаються великі рішення». Очевидно, що це лобістська робота. Але це лобізм не заради успіху політиків, а заради пам'яті загиблих. Це трошки інше. І якщо у Дональда Трампа є особисте упередження щодо Зеленського і є за що, то в Дональда Трампа не повинно бути жодного упередження щодо українського народу і держави Україна, яка заслуговує значно на кращу долю, яка потерпіла від абсолютно дикунської поведінки сусідньої країни. І зараз Дональд Трамп виглядає як адвокат диявола, пробуючи налагодити якісь контакти з Путіним, не думаючи про покарання злочинців. Попіл Бородянки достукається до сердець всіх політиків світу. Дякуємо, Ребе Асман, за те, що ви робите. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі публікації «Економіста» про можливу підготовку до виборів, вже навіть з Банкової починають заявляти про те, що та які вибори, та, та ви що, та люди добрі, схаменіться. Звичайно, що питання участі у цих виборах генерала Залужного турбує дуже багатьох українців. Отже, колишній головком В С У, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний прокоментував чутки про його можливо, про, щодо його можливої участі в виборах президента, підкресливши, що в умовах війни головне – це зосередження на збереженні країни, а не на політичних амбіціях. Хочу нагадати, що всім, хто хотів би якось підштовхнути генерала Залужного до якоїсь більш народницької поведінки, не варто цього робити. Він зараз робить дуже важливу справу в Британії. І коли прийде час і обставини складуться так, що саме він буде потрібен країні в якості президента, то ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Тому, відповідаючи на запитання щодо ймовірності своєї кандидатури на пост президента, Залужний зазначив, що поки йде війна, пріоритетом має залишатись виконання поточних завдань, а не політична кар'єра. Він також підкреслив, що його позиція щодо виборів не змінилася, та він не має наміру коментувати чутки, які ходять навколо цього питання. Пряма мова. Моя відповідь з цього приводу не змінилась. Поки триває війна, нам усім потрібно працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Ці різні чутки я не коментую. Ну, ця, до речі, позиція дуже добре збігається з позицією Петра Порошенка, який вважає, що вибори і війна – це річ несумісна. Ну, я також вважаю, бо, бо вибори – це <laughs> маленька війна. А війна під час війни, знаєте, дві війни для українського народу, мабуть, забагато. Якби не була ця війна така кривава, ми пригадуємо, що Порошенко організував майже бездоганну виборчу кампанію. Так от питання до Зеленського, коли мова заходить про вибори, він повинен на кожному кроці клястися, що він організує вибори ще більш бездоганні, ніж організував Порошенко. Події дня, що формують наше майбутнє. Як вже повідомлялось, в Угорщині влада придумала абсолютно дурацький псевдореферендум під назвою «Консультативне опитування» щодо майбутнього членства України. Ну, яка їхня справа до України? Так, вони наші сусіди, але назвати поведінку угорської влади добросусідською якось не випадає. Отже, намір влади Угорщини провести консультативне опитування щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі є внутрішньою справою цієї країни, але розширення Європейського Союзу є і залишатиметься пріоритетом цієї Єврокомісії. Про це на брифінгу в Брюсселі сказав речник Єврокомісії Маркус Ламерт, передає кореспондентка Суспільного. Наша позиція чітка. Розширення є і залишатиметься пріоритетом для цієї комісії. Україна належить до європейської родини. Саме тому Європейський Союз відкрив переговори про вступ з Україною в червні двадцять четвертого року. Україна недвозначно довела свою рішучість просуватися до вступу в Є С і здійснила трансформаційні реформи, одночасно борючись за своє виживання та захищаючи від війни, захищаючись від війни з боку Росії.
За словами речника, політика розширення Європейського Союзу більш ніж будь-коли є геостратегічною інвестицією в довгостроковий мир, стабільність, безпеку та процвітання Європи. І далі цитата від Ламерта. Не буде європейської безпеки без безпеки України. Розширення приносить переваги як новим, так і наявним країнам-членам. У цей переломний для Європи момент нема місця для вагань. Комісія сповнена рішучості продовжувати підтримувати всіх партнерів з розширенням, включаючи Україну, у досягненні стійкого прогресу на шляху до вступу в Є С. Дякуємо, Європейський Союз. Події дня, що формують наше майбутнє. Ілон Маск висловив припущення, що може завершити свою діяльність на посаді голови Департаменту ефективності уряду ДОЖ, скорочено, наприкінці травня, після виконання свого зобов'язання зменшити бюджетний дефіцит США на трильйон доларів. Маск зазначив, що до цього часу планує здійснити більший, більшу частину необхідних заходів для досягнення цієї мети. Його стотридцятиденний термін на посаді спеціального державного службовця завершується приблизно в кінці травня. У межах своєї діяльності, виконуючи завдання президента Трампа, ДОЖ провів масштабні реформи, включаючи скасування програм ДЕІ в урядових установах, скорочення фінансування Агентства міжнародного розвитку і масові звільнення державних службовців, що призвело до протестів та судових позовів. Хочу нагадати, що тільки в Пентагоні звільнено, по-моєму, сімдесят тисяч із дев'яноста цивільних співробітників Пентагону, Міністерства оборони. Ну, а про фінансування окремих програм через Агентство міжнародного розвитку для України це важливо, бо, наприклад, Агентство міжнародного розвитку фінансувало відновлення шкіл і закупівлю генераторів для України, не кажучи вже про незалежні медіа і громадські організації, які підтримувалися Агентством міжнародного розвитку. Тому скорочення цих фінансів, воно, звичайно, робить свою справу, тільки чи сильніша є американська держава, адже, по суті, відмова від фінансування Департаменту міжнародних глобальних медіа призводить до того, що м'яка сила США скорочується. І найголовніше, що величезні національні редакції багатьма мовами, які утримувалися цим агентством, призводять до того, що частина дисидентів з авторитарних режимів будуть змушені повертатися в свої країни або шукати десь прихистку будь-де. Бо при поверненні в свої країни вони точно підуть під судові розслідування і їх просто посадять по в'язницях.
Тому враження таке, що Маск нарешті зрозумів, що державний апарат йому не по зубах, а та кількість судових позовів, які зараз як лавина наростає, зробить ще, ще й відповідачем за ці діяння безпосередньо Маска і його бізнеси. Оце буде прикол. Маска общипають як курку.